Вашими бурхливими оплесками. Зарядимо цю залу, щоб отримати від неї сьогодні максимум користі. Супер, дякую вам. Ну що ж, ми готові переходити до другої лінійки майстрів, які будуть вже на вас тут очікувати за секундочку. Я нагадую, як все відбувається для наших майстрів, що я вас оголошую, ви виходите, стаєте в таку колоночку і потім вже представляєте свої послуги чи свій продукт, за яким ви сьогодні до нас приїхали. Ну що ж, поїхали. Я запрошую на цю сцену родолог, дизайнерка прикрас Дар'я Телешко. Зустрічаємо під ваші оплески. Екстрасенс, кармолог та астролог Ірина Світлицька. Мудрий провідник гри Ліла Друзенко Ірина. Розстановник, психолог та енергопрактик Валентина Ватага. Ваші оплески. Войс-коуч та тренерка з голосу Марішка Соколовська. Зустрічайте. Цілитель, парапсихолог та яснобачущий Олександр Жарков. Психолог, гіпнотерапевт, член Східноєвропейської асоціації гіпнотерапевтів і клінічних психологів, Б С Т-терапевт та засновниця Міжнародної езотеричної школи Таро «Дві луни». Ефа Флоріна. Зустрічаємо! Чекаємо, поки рухаємось з вами далі. Цілитель, наставник та енерготерапевт Олександр Кузьменко. Зустрічаємо! Сертифікована ен бе у експертка з фінансів з досвідом понад п'ять років Лана Маркуця. Зустрічаємо! І хто в нас залишився? Залишився в нас тренер цілісного здоров'я, кінезіолог та парапсихолог Олександр Радан. Зустрічаємо! І чекаємо поки що, давайте так, ви будете розказувати, що ви сьогодні представляєте, з яким продуктом ви до нас приїхали і чим будете радувати наших вельми шановних глядачів. Тож по черзі розказуйте, поїхали.
Дякую. Сегодня я буду представлять вам интересное направление, это энергобиохакинг. Как с помощью него увеличить свою финансовую емкость, здоровье, отношения и, самое главное, увеличить свою энергию. Кроме этого, я являюсь разработчиком и директором Центра квантовых технологий. И сегодня я вам представлю продукт, которого нету аналогов в мире. Продукт, который помогает буквально за минуты поднять энергетику, снять стресс, И вам прийти в состояние радости, вот такого состояния счастья. Этот продукт шикарно работает для обычных людей, но он, в принципе, разработан на целевую аудиторию, это мастеров. Называется он эн зет тэ сто восемь, если кто видел фильм «Область тьмы», эн зет тэ сорок восемь, вот, вот будет интересно. Это как раз без побочных продуктов квантовый прибор. Если вам нужно быстро, эффективно получить новое состояние энергетическое, финансовое, приходите столик, какой там у нас? Вот. Да, первый столик ко мне. Буквально за час вы получите совершенно новую версию себя. И это не сказки. Будем проверять через ваше тело. Будем смотреть, какое состояние ваше внутреннее подсознание и что будет происходить. Будем проверять. Это восемьдесят процентов практики. Приходите, жду вас.
Всім доброго дня! На моєму майстер-класі я вам дам практичні інструменти того, як управляти своїми грошима, дам лайфхаки, як утриматися від емоційних покупок та розповім, як створити вільні гроші для того, щоб почати інвестувати. І маю до залу декілька питань. Підніміть руки ті, хто вважає, що у вас з грошима все добре. Підніміть руки ті, у кого немає боргів. Круть. І підніміть руки ті, хто вважає, що е, вірить і впевнений на сто відсотків, що буде жити до кінця свого життя в достатку. Супер. А, ті, хто не підняв руки, ласкаво прошу на мій майстер-клас.
Всем привет! А, у нас, меня Александр зовут, уже представили. А, мастер-класс будет о том, как жизненная энергия, как ее возобновлять через, э, как вообще у нас здоровье связано с жизненной энергией, жизненная энергия связана с реализацией. И я буду предоставлять, э, древнеславянские практики, связанные с э, современными методами реабилитации, для того, чтобы усилить свое здоровье, чтобы усилить свой жизненный уровень энергии и эту энергию направить на реализацию своих целей и жизненных задач, которые нам необходимы. Приглашаю столик вот за колонной.
Приветствую всех. Огромная благодарность тем, что вы занимаетесь духовным развитием, вкладываете в себя, и огромная благодарность организаторам фестиваля. Давайте поаплодируем сами себе и организаторам, это важно и ценно. А меня зовут Александр Жарков, целитель, парапсихолог, ясновидящий, вижу внутренние органы, энергии. Я понимаю, это банально после предыдущей линейки, которые говорят, что там есть все супер и, и деньги. Я тоже буду рассказывать про деньги. Только я буду рассказывать, как на энергетическом уровне, что вас блокирует, почему блокирует. Дам вам четкие советы, практики. Если будете выполнять, однозначно увеличите свой доход в разы. Ну, по крайней мере, выйдете на тот уровень, который вы себе прописали в своем предназначении перед воплощением. Хотите, приходите, вот столик семь. Всем хорошего фестиваля.
Вітаю! Мене звати Марішка Соколовська. Я є тренером у клубі BRAND HUB, який сьогодні проводить фестиваль. Поаплодуємо! Захід неймовірний. Сьогодні я мала нагоду взяти у декого із вас інтерв'ю, такі коротенькі, ви ділилися враженнями. Це дуже приємно, те, що ми робимо, ви це оцінюєте. Експерти, які сьогодні виходять на сцену, мають змогу проявитися, розповісти про себе, яку користь вони доносять людям, що вони роблять. І сьогодні я проведу свою авторську гру, яка називається «У голос». Так як я є тренером з голосу, я розробила таку гру, щоб ви мали можливість послухати себе, як ви звучите, знайти свій істинний справжній голос, щоб також розкритися і ділитися з цим світом користю, яку ви несете. Запрошую на гру «У голос», вона знаходиться ось там, праворуч від сцени, шукайте. І до зустрічі. Дякую.
Друзі, вітаю! Рада всіх бачити, особливо тих, з ким ми вже працювали і будемо працювати. І сьогодні я представлюсь, я Валентина Ватага, я духовний наставник і розстановник. І, можливо, ви знаєте, чи були в розстановках, скажіть мені. Бачу, бачу, знаєте. Бачу, знаєте. Але зазвичай це розстановки по Хеллінгеру, і вони вже дуже давно в Україні. І я теж практикую більше двадцяти років розстановки по Хеллінгеру. Але моє життя змінилось, коли я почала навчатись у французькому університеті Самадева, і там я дізналася, що є нові розстановки від Ідріса Лаура. Тому сьогодні є у вас унікальна можливість прийти на мій майстер-клас столик номер п'ять, відчути на собі, як працюють ці нові практики, тому що я даю не тільки розстановки, а і енергопрактики, допомагають не тільки вийти на новий рівень доходу, процвітання, ізобілія, а навіть змінитись всередині себе настільки, що вас ніхто не узнає. Ви прийдете додому, будете інша людина. Тому я думаю, якщо ви прийдете до мене, ви точно полюбите ці розстановки, закохаєтесь в них так як само, як я їх кохаю. Тому до зустрічі, будуть подаруночки і інсайти від вас. Дякую, запрошую. Ласкаво просимо.
Вітаю, мене звати Ірина Друзенко. Сьогодні буде Ліла «Еволюція душі». Це міні-версія свого життя. Без масок, без очків. Тому чекаю за столиком номер чотири.
Всем здравствуйте, я Ирина Светлицкая, я экстрасенс и астролог. А, Сегодня мой мастер-класс будет посвящен судьбе человека, а, о том, насколько мы можем или не можем влиять на нашу судьбу. У каждого из нас есть судьба, и что-то мы можем переписывать, что-то мы не можем переписывать. Поэтому сегодня я вас научу, как различать варианты вашей судьбы, которые вы не можете изменить и которые вы можете изменить. Как можно уйти от негативных сценариев, как их можно улучшить и как можно влиять на свою судьбу, для того, чтобы вы могли выбрать самый лучший вариант. Приходите, мой столик вот возле колонны.
Вітаю всіх! Я Дар'я Телешко, і я працюю з родом вже більше дев'яти років. Окрім цього, я дизайнерка трансформаційних прикрас і викладач йоги. Я за цілісність і красу в усіх її проявах. І сьогодні я вас запрошую на свій майстер-клас «Як рід впливає на наше життя». А на цьому майстер-класі ви дізнаєтесь, що таке родова система, хто до неї входить, які є шість головних законів роду і чому важливо їх дотримуватись. Дізнаєтесь, які закони порушені у вас і як їх можна зцілити, і, звичайно, отримаєте свій персональний подарунок від роду, від вашого роду. Запрошую вас за столик номер два. Буду рада з вами повзаємодіяти. Всім гарного фестивалю!
Мое имя Фафорина, и мастер-класс сегодня тот, который я хочу для вас провести, запланировала Таро как инструмент вторжения. Что происходит, когда кто-то, когда-то, где-то, без вашего ведома хочет посмотреть вашу судьбу? А заодно посмотрим, что такое энергоинформационное воздействие и как его получить, как в негативном аспекте, так и в позитивном. А, столик где-то там.
Ну що ж, дуже дякуємо нашим експертам. Я вас запрошую за ваші місця, займайте свої стіли. Друзі, ви можете обрати, за який стіл ви хочете приєднатися і отримати для себе користь. Ми починаємо другу панель.